Мета проекту, як зауважили організатори презентації, підвищити рівень поінформованості студентів України про можливість навчання, стажування за кордоном, участі у міжнародних науково-практичних конференціях.
Ми підтримуємо такі речі, тому що вважаємо, що лише на основі конкуренції, на основі рівного доступу всіх наших освітян до інформації про можливості освіти, стажування, навчання, там, роботи за кордоном, тільки якщо будуть дотримані всі ці конкурентні можливості, наша країна стане успішною.
Гості також розповіли про можливості та перспективи українсько-естонської співпраці в освітній сфері. Наголошувалося, що інтернет-ресурс EEPRO.INFO містить інформацію про права та обов'язки студентів і молоді під час перебування в інших країнах. Має два портали – освітній та правовий. Освітній портал містить детальну інформацію про освіту за кордоном, наукові конференції, стипендії та гранти. Правовий портал, у свою чергу, дає вичерпні відповіді на питання, які права та обов'язки молоді в Україні, за якими правилами відбуватиметься вступна кампанія до вищих навчальних закладів у 2016 році, що потрібно знати, вперше влаштовуючись на роботу, що таке виборче право та інші. У найближчому майбутньому на порталі буде розроблено спеціальну інтерактивну сторінку «Питання-відповідь», де у режимі онлайн спеціалісти-юристи консультуватимуть користувачів з питань, що їх цікавитимуть.